Вранці один сусід дзвонить іншому і запитує: "Слухай, Серега, ти вчора так святкував, що весь будинок на вухах стояв. Цікаво, що в тебе було?" "Як що? Гроші?" Посеред ночі дружина п'яна в мотлох з'являється додому. Чоловік: "Дорогенька, а тобі не здається, що це вже перебір? Приповзаєш готова о третій годині ночі, галасиш, будиш мене." Дружина, піднімаючи погляд на чоловіка: "Буду." Пізній вечір, культурний будинок, в одній інтелігентній родині господиня подає каву. На столі коньяк, лікери, м'яке світло, чути приглушені голоси. Я вважаю, що позиції постмодернізму ще досить сильні. А як ви ставитесь до раннього Барта? Ну, мені більш подобається пізній Барт. Раптом десь поруч лунає шумне дихання. Так, раком, я так найбільш люблю. О, сильніше, глибше, ще, ще. О, який кайф, любий, швидше. Господиня заливається фарбою. Господар вибачається, виходить у передпокій, прикриває за собою двері, натискає кнопку на стіні і каже: "Бля, вашу матір, якщо вже є десь в під'їзді, та хоч у домофон не упирайтеся." Таке поняття, як зрада, існує тільки у нас. У Китаї, наприклад, такого поняття взагалі немає. Там є поняття "переплутав".